Всім привіт! Я дуже довго збиралася зняти цей відгук, збиралася з думками. Мені хотілося, нарешті я придумала, що ж сказати. Мені хотілося, щоб це звучало не банально, тому що клуб сучасних водіїв – це якраз те, що не являється банальним, і це не про банальність в принципі. А взагалі поява такої спільноти, напевно, дуже потрібна зараз у суспільству в цілому, а особливо тим водіям, які виїжджають на дороги України і роблять це вперше або вже мають досвід, тому що якраз він допомагає формувати правильні пріоритети, правильне ставлення і свою позицію в суспільстві, в принципі, в цілому, зрозуміти своє місце і нести відповідальність за те, що відбувається з вами на дорогах та з іншими учасниками дорожнього руху. А для мене клуб сучасних водіїв – це щось більше, ніж про водіння. Він далеко не лише про водіння, і це більше, чим просто спільнота людей, які можуть поспілкуватися про правила дорожнього руху, дізнатися ті питання, які їх цікавлять, складні питання проїзду перехрестя, можливо, якихось складних дорожніх ситуацій тощо. Це є можливість отримати підтримку, коли ти йдеш на складання іспиту від тих людей, які тебе, в принципі, ніколи не бачили і не знають, але вони тебе завжди підтримують, вони будуть радіти разом з тобою, коли ти здав його вдало. Вони будуть переживати разом з тобою, коли ти отримав чи потерпів чергову невдачу і не склав практичний іспит. Вони завжди тебе підтримують, не зважаючи ні на що, на будь-які твої кроки при водінні. Клуб сучасних водіїв – це в першу чергу його організатори, які являються цим основою цього клубу. Дякую Олександру і Сергію за те, що вони дали нам всім таку можливість бути членами цього клубу та познайомитися один з одним. І дякую всім тим людям, які являються членами цього клубу, в принципі, які являються його душою, наповнюють його змістом. І якщо для вас водіння – це більше, чим просто спосіб дістатися на роботу, якщо ви хочете бути сучасним водієм, то я вас запрошую приєднатися до нашого клубу сучасних водіїв.